Юлія Рябуха прийшла до могили свого чоловіка, який похований на Затуринському кладовищі. Іван Ковальов загинув у перший день повномасштабного вторгнення, захищаючи місто Суми під час наступу росіян.
Він проходив службу тут нас. Я роблю зараз все можливе, щоб гідно удостоїти його пам'яті. Я кожного тижня тут. Хотілося також, щоб це було не просто якесь сільське кладовище, щоб це дійсно був меморіал пам'яті. Це дуже важливо. Коли нас не буде, будуть наші діти, і вони мають на щось дивитися, вони мають знати, хто віддав за них життя.
У цьому секторі, де зараз ховають бійців, планують зробити національне військове меморіальне кладовище, розповідає голова громадської організації «Сім'ї загиблих учасників бойових дій Полтавщини» Наталія Чепіга. Наразі вже виготовили проєкт облаштування території.
Воно буде отак. Такий вид у нього. От. І зараз планують провести розмітку, де яка буде ширина. Вже на пам'ятнику кожен принесе свою фотографію. Можливо, ну, одні хочуть, щоб хрест був збоку, другі, щоб цвіток намальований якийсь. У кожного своє, але то лише на пам'ятнику.
На кладовищі планують зробити меморіал із прізвищами похованих воїнів, також облаштувати площу, де зможуть проводити церемонії прощання із полеглими бійцями.
Так як у нас алея героїв на Баженка зроблено.
Я бачив. Там все в плітку.
Все в плітки. Ось і кожної могилки зроблено отак, не дерев'яне, це одна лавочка.
Проєкт попередньо узгоджували з рідними загиблих воїнів, але його потрібно доопрацювати, каже директор спецкомбінату похоронно-ритуального обслуговування Дмитро Третьяков. Таке рішення ухвалили члени містобудівної комісії, які виїжджали на місце поховань.
Літом був проведений тендер, визначився переможець, проєктна організація «Полтавська». Ми їм дали так завдання, і вони зробили проєкт. Поставили завдання внести зміни в проєкт, зробити коригування для встановлення пам'ятників загиблим воїнам. Тому зараз ми проєкт відправляємо на доробку і потім його презентуємо.
Буде по центру алея спільна і далі однакового вигляду ряди поховань військових. Перепоховань не буде, це виключно облаштування існуючих могил.
Скільки усього потрібно грошей спрямувати з бюджету Полтавської громади на облаштування меморіального кладовища, нині підраховують, каже Валерій Пархоменко.
Ми виділили попередньо на проект 4,5 і ще 4,5 мільйона гривень. Да? Далі, якщо ми внесемо зміни в технічну документацію, просто все буде залежати від об'єму фінансування, тому що зараз прозвучала пропозиція, наприклад, щоб не було зелених зон, все закласти плиткою. Ну, щоб Не треба буде там прибирати, ходити, да, а тільки служба, яка обслуговує кладовище, вона там займалася цим. Ну, тобто внесемо зміни, і тоді буде зрозуміло, яка цифра.
Першу частину робіт планують почати цьогоріч. Зокрема, облаштувати понад півсотні могил військових, яких поховали рік тому, розповіла Наталія Чепіга. Та перед цим мають обрати підрядника.
Пам'ятник ставиться через рік після поховання, що посіла земля. Перший ряд і половина другого до вересня місяця, я думаю, десь липень, серпень поставляться оці пам'ятники. Це в пределах 60 штук.
Ховати військових на цьому секторі Затуринського кладовища почали з початку повномасштабного вторгнення Росії. Наразі тут могили понад 150 воїнів.
Звісно, вже те, що я хочу написати, то або якусь фото, я б хотіла дійсно сама це обрати. Або сподіваюся, що приїдуть його батьки, і сподіваюся, що Луганщина буде деокупована, і вони також зможуть допомогти в цьому.
Валерія Рибалка та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.